Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi A шість, легендарний Allroad, Quattro, ого, як її тільки називають. Це машина з високою прохідністю. Друзі, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, три нуль дизеляка, повний привід автомат, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Друзі, машина в дуже гарному технічному і лакофарбовому стані. Рівненька, красивенька, обслужена, взагалі без зауважень, екологія на місці. Резина вже гудієровська літня, новенька стоїть. Є у нас шикарний перфорований ось такий салончик, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами. Є у нас охайненький потолочок, вставочки з дерева. Безключовий доступ на всіх дверях, датчики сліпих зон ми також маємо. Маємо пам'ять сидінь, електропакет, маємо преміальну акустику Bose, автосвіт, автодощ, при електропривід керма з пам'яттю також є. Сидіння у нас також максимальні на електроприводах, сидіння в гарному дуже, друзі, стані. Шикарний вмісткий автомобіль, підігріви вентиляції передніх сидінь ми також маємо. Маємо ми тут шикарну справну пневмочку, мультимедіа. Е, машинка класна, без жодного зауваження і без жодної помилки на панелі приладів. Друзі, знаходиться вона на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. І ціна на цю машинку також дуже буде гарна, але торг присутній в будь-якому випадку, яка б ціна не була. Друзі, вона доступна в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Є в нас розрахуночок е, криптовий також, ви можете її обміняти на свій автомобіль. І також у нас, друзі, я нагадую вам, послуга терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте до нас, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, і купуйте цю красунечку.